Рівне, вулиця Шевченка. Ще нещодавно тут майоріли намети торговців. Підприємці десятки років на цій вулиці продавали різноманітні товари. Та з першого червня тут жодного кіоску.
Під час надзвичайних ситуацій має перш за все доїзд спецтехніки. Приклад того, що по вулиці Шевченка ринок показав, що спецтехніка не встигла доїхати і, на жаль, загинули люди. Тобто це є прикладом того, що маємо забезпечити саме безпеку людей.
Богдан Коток раніше торгував на вулиці Шевченка, мав кілька торговельних місць. Нині взяв в оренду одне на критому ринку. Чоловік скаржиться, багато його знайомих по бізнесу взагалі залишились без місця для продажу.
сто двадцять було місць робочих, залишили їх без роботи, залишили без їх, без місць, тих місць, які були в ринку, їх явно що не вистачає, або такі місця, на які людина фізично прожити на ці гроші не зможе. Людей забрали роботу, плюс вже затрамбували ринок повністю, ще ми не враховуємо, що вулицю Пересопницю і Полуботка так само мають прибрати на Новий рік.
Ми вирішили запитати думку рівнян, чи потрібно було демонтовувати ярмарок на вулиці Шевченка.
Те, що знесли тут, це непогано. Але людям необхідно дати місце для торгівлі. Це міськвиконком нехай рішає це питання. Бо так просто знести – це силовий метод.
Ну, зараз набагато краще стало, вільніше пройти можна і якось, ну, приємніше, скажімо так, бо раніше неможливо було пройти, дуже багато людей, всі в кучі. Мені зараз краще, не знаю, як кому, мені краще.
Я думаю, що правильно, можна пройти все. Собі зайшли в магазин, все купили, бутики там ти, а тут на дорозі такий був бардак трошки.
Я вважаю, що є там ринок і хай буде, а тут хай буде площа.
Нині тут замість торгівельних рядів стоянка. Нагадаємо, до кінця цього року ярмарки на вулицях Пересопницька та Полуботка теж мають демонтувати. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.